І в окопах має бути свято. Бійці з Чернігівщини, які по півроку живуть у землянках і наметах, позбавлені багатьох радостей цивілізації. Для них змити з тіла бруд, переодягнутись у все чисте – це те, що потрібно. Волонтери вирішили на Різдво зробити подарунок військовим, якого ті неабияк потребують.
Останній час, проводжуючи бойців на фронт, ми весь час від єдиного волонтерського центру передаємо їм передачі і проводимо їх, і зустрічаємо, і чуємо від хлопців, що у них є велика проблема, їм нема де помитися, тому що вони стоять в полі там чи десь рядом з полем.
Пересувну автолазню сконструювали у Чернігові зі звичайного військового автомобіля «Газон-66». Ізольованість даної конструкції дозволяє довго тримати високу температуру. Наявний бак, який вміщає 200 літрів води.
Пічку для того, щоб була температура десь 90 градусів, треба тільки одна охапка дров. Вона швидко нагрівається майже за 30 хвилин, і там може 5 чоловік попариться і зразу помитися.
Це чудо техніки коштує 110 тисяч гривень. Наразі зібрано лише 17 500. Тому волонтери звертаються до всіх мешканців міста з проханням допомогти. Принести кошти ви можете до єдиного волонтерського центру або ж кинути у скриньку 20 грудня на благодійному ярмарку «Родинне коло Чернігівщини».